Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Продовжуємо знайомитись з історією найвідомішого кайдзю Годзілою. Чи не зовсім Годзілою.
Годзилла.
Вона Годжира, дебіл.
Як би там не було, сьогодні розбираємо фільм «Годзілла» 1998 року. Першу американську спробу зняти Короля монстрів. До речі, якщо ви не бачили мої відео про історію Годзілли в японських фільмах, розділену на три епохи, посилання буде в описі. Обов'язково подивіться. Повертаємось до Зіли. Ой, перепрошую, Годзілли. Поговоримо про непросту історію створення, перший сценарій та чому фільм вийшов таким, яким вийшов. І взагалі яким. Як так сталося, що поряд з людьми, які свято ненавидять цей фільм і монстра з нього зокрема, є люди, ладні до втрати свідомості захищати цю стрічку, які щиро її люблять та з ностальгією в очах час від часу переглядають досі. За що його можна хвалити, а за що треба сварити? Як склалась подальша доля монстра та чи можна очікувати його повернення на екран? Тож буде дуже цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Перші розмови про американський фільм про Годзіллу розпочалися ще на початку 80-х років, коли режисер Стів Майнер отримав спеціальний дозвіл від японської компанії Toho зняти фільм під назвою «Годзілла. Король монстрів» в 3D. Майнер, серед робіт якого є друга і третя частини «П'ятниці 13», «Хеллоуін 20 років по тому» та «Озеро страху», зрозуміло, що режисеру до вподоби знімати картини про невмирущих монстрів. Тож він намагався знайти студію для фінансування проекту, представляючи концепт-арт, розкадровки, зроблені художником Вільямом Стаутом, а також готовий сценарій, написаний Фредом Декером. Попри певний інтерес в Голлівуді, студії не хотіли знімати фільм із запропонованим 30-мільйонним бюджетом, а права на екранізацію закінчилися в 1983-му. Хоча було б цікаво подивитися на Годзі в хокейній масці. Рухаємось далі. На початку 90-х американський продюсер і дистриб'ютор Генрі Саперштейн, який був співпродюсером і розповсюджувачем попередніх японських фільмів про Годзіллу для американського ринку через свою студію UPA, отримав дозвіл від Toho на презентацію нового фільму про Годзіллу голлівудським студіям. Тоді він заявляв: «Протягом 10 років я тиснув на Toho, щоб зняти його в Америці. Нарешті вони погодилися». Спершу Саперштейн зустрівся з продюсерами Sony Pictures Керрі Вусом і Робертом Фрідом для обговорення фільму «Містер Магу», але їх дискусії привели до того, що у Саперштейна є в наявності ідея Годзілли, дійсно, про якого Магу тоді вже можна говорити.
Зацікавившись, Вудс і Фрід запропонували ідею створення фільму про короля монстрів Columbia Pictures, але спочатку їх відхилили. Тоді Вудс заявив: ми подали цю ідею Коламбії, і вони були не проти, вважаючи, що це має потенціал, але діло не пішло. Далі солодка парочка намагалась подати ідею TriStar Pictures, але також нічого не вийшло. Скориставшись порадою своєї дружини, Вудс натомість переглянув керівників і запропонував ідею Пітеру Губеру, тодішньому голові правління та генеральному директору Sony Pictures. Губер, вважаючи Годзіллу міжнародним брендом, захопився цим і вирішив створити фільм у TriStar. Тож, всередині 1992-го віце-голова TriStar Кен Лембергер був відправлений до Токіо для укладання угоди про отримання прав на Годзіллу від Toho. Початкова пропозиція Sony включала авансовий платіж у розмірі 300-400 тисяч доларів із річною платою за ліцензію на персонажа Годзілли, а також виробничі бонуси, ексклюзивні права на розповсюдження та мерчендайзинг для Японії, відсоток прибутку від міжнародного продажу квитків, права на використання деяких монстрів із перших 15 фільмів та дозвіл Toho продовжувати виробництво фільм про Годзіллу всередині країни, поки TriStar розробляв свій власний фільм. Згодом Toho надіслав Sony документ із правилами поводження з Годзіллою. Роберт Фрід заявив: вони навіть надіслали мені пам'ятку на 4 сторінках із описом фізичних вимог, які мав мати Годзілла в нашому фільмі. Вони дуже оберігають його.
О, дякую.
Зрештою, у жовтні 92-го компанія TriStar офіційно оголосила про придбання прав на Годзіллу у Toho для виробництва трилогії фільмів про Годзіллу, пообіцявши залишатися вірними оригінальній серії, показати потужність і жах ядерної зброї і технологій.
Ти серйозно?
Тоді багато режисерів фільмів про Годзіллу висловили підтримку фільму. Харуо Накадзіма, який зіграв Годзіллу з 1954 по 72 рік, заявив: «Мені приємно, я сподіваюся, що між Toho та TriStar виникне конкуренція», у хорошому розумінні, звичайно. Коїчі Кавакіта, режисер спецефектів фільмів Хейсей, говорив: «У мене великі сподівання, я з нетерпінням чекаю на це не тільки тому, що я ставлю спецефекти для фільмів про Годзіллу, а й тому, що я фанат кіно». Теруйоші Накано, режисер спецефектів останніх фільмів епохи Сьова, заявив: «Мені приємно, що буде використано новий підхід». А Ісіро Хонда, думаю, не варто нагадувати, хто це, пророкував, звичайно, у лапках: «Це, ймовірно, буде набагато цікавіший фільм, ніж ті, що зараз виробляються в Японії». Ох, а почалося все з поради дружини. У травні 1993-го Тед Еліот і Террі Росіо були найняті для написання сценарію. Обмеження Toho допомогли Еліоту та Росіо знайти тон сценарію. Тоді Еліот заявляв: «Toho наполягав, щоб ми не зневажали монстра. Це допомогло нам знайти правильний тон, а також соціальні та політичні наслідки».
Дует хотів уникнути підходу, схожого на комікс, і натомість сприйняти матеріал серйозно, створивши науково-фантастичну історію, яка викликала б у глядачів почуття таємничості, страху або благоговіння. Росіо хотів створити баланс у антропоморфізації Годзілли, не бажаючи відходити від гуманоїдної особистості, але не олюднювати його повністю. Вони підходили до Годзілли як до того, чого глядачі б боялися, але підтримували. Еліот та Росіо також хотіли представити історію, яка задовольнила б шанувальників, адаптувавши характер Годзілли з перших кількох фільмів Тохо. Тоді Еліот говорив: "В одному фільмі відбувається те, що робили перші три фільми Тохо. Він перетворюється з жахливої загрози на захисника землі". Сценаристи подали свій перший проект 10 листопада 93-го. Вудс і Фрід були задоволені сценарієм, а Фрід похвалив його за те, що він поважає органічне походження Годзілли і у певному сенсі є даниною американо-японським відносинам. У 1994 році Ян де Бонт став режисером і почав попереднє виробництво фільму, щоб випустити його вже влітку 96-го. Ядерне походження Годзілли у де Бонта мало б відкинутись і стати таким, у якому Годзілла є штучним створінням, створеним атлантами для захисту людства від позаземного монстра на ім'я Грифон. Також відомо, що у фільмі мали з'явитися так звані зондові кажани. Стен Вінстон і його компанія були найняті для створення ефектів для фільму. Вінстон створив скульптури Годзілли та Грифона, та вже наприкінці 94-го де Бонт залишив проект після того, як Трайстер відмовились затвердити його бюджет у 100-120 мільйонів доларів. Еліот і Росіо залишилися в проекті після того, як де Бонт пішов, і завершили останній перепис навесні 1995 року. Перш ніж найняти нового режисера, Трайстер найняла Дона Макферсона, щоб він переписав сценарій Еліота Росіо. У той час, як Макферсон називав оригінальний сценарій Еліота і Росіо чудовим, він був проти кількох його ідей. Він відчув, що сценарій відкинув японський елемент післявоєнної ядерної політики з фільмів Тохо, залишивши Годзіллу загрозою для окремої країни, а не для світу. Макферсон додав: це знехтування поетичним аспектом страху та подиву з оригінальних фільмів Тохо та ідеї попереднього гріха, який спричинив мутацію та помсту Годзілли. Та в кінцевому результаті сценарій Еліота Росіо, як і всі напрацювання, були остаточно відхилені. Щоправда, у листопаді 2018 року неофіційна цифрова графічна адаптація невипущеного сценарію Годзілли Еліота та Росіо була оприлюднена в мережі інтернет. Графічний роман під назвою «Годзілла 94» містить ілюстрації Тода Теннанта, який працював над проектом з Росіо. Серед нових потенційних режисерів розглядалися Клайв Баркер і Тім Бертон. Уявіть, який би міг бути фільм з таким сценарієм і режисурою Бертона. Але У травні 1996-го режисер Роланд Еммеріх і продюсер Дін Девлін підписали контракт на проект за умови, що вони зможуть зробити фільм по-своєму, а точніше через одне місце, перепрошую. Девлін заявив: "Я сказав Sony, що зніму фільм, але на моїх власних умовах, з Годзілою як з твариною, яка швидко рухається, а не якоюсь дивною істотою". Незважаючи на похвалу Еліота та Росіо за сценарій, Еммеріх відмовився від нього, заявивши: "У ньому було кілька справді крутих речей, але це те, чого я б ніколи не зробив. Остання половина була наче спостерігати за двома істотами. Це не для мене". Натомість Еммеріх вирішив розробити нову ідею з нуля, заявивши: "Я не хотів створювати оригінального Годзілу, мається на увазі звичного. Я не хотів мати з ним нічого спільного. Я хотів створити свого власного. Ми взяли частину основного сюжету в тому, що істота стає створеною радіацією, і це стає великим викликом. Але тоді ми запитали себе, що б ми робили сьогодні з фільмом про монстрів і подібною історією. І в ту мить ми забули все про оригінального Годзілу". Тут від себе додам спеціально для нешанованого містера Емеріха: ви не забули, ви забили. Та все ж сталося як сталося. Тут питання більше навіть до студії, як можна доручати робити фільм про такого культового персонажа з такою історією людині, яка відверто каже: "Я ті всі японські фільми не люблю, та й не дивився. А якби й дивився, то все одно це японське лайно. Я зроблю по-своєму". Ну, десь приблизно так він і говорив. Тож Еммеріх і Девлін написали свою історію, на яку студія все ж виділила приблизно 130-150 мільйонів, що доволі солідна сума навіть у наш час.
Уявіть, яким він стане популярним, коли ми зробимо на нього ремейк.
Ми заробимо мільйони, а вкладемо сотні мільйонів.
Так, круто!
Так, тримай п'ять.
Добряче витратилась на рекламу і продвигання фільму.
You should watch Godzilla. Why? No reason.
Fox Kids.
Welcome to Taco Bell. Can I take your order?
Let's see. 1,000 Burrito Supremes. Hey, Godzilla, want something to drink?
Godzilla's at Taco Bell.
New extremely hot, fiery habanero Doritos.
This is the police! Show yourself, Godzilla!
Guess who's coming to KFC?
Wow.
Stomp on into KFC for a Godzilla Kids meal and get a state-of-the-art Godzilla action toy.
Are we ready to say goodbye to 1997? Are you ready, New York City? 6, 5.
1998, the year of Godzilla.
Godzilla's hiding, and it's up to you to find him.
Uh-oh. I think I need a bigger box.
Як ви бачите, цьому фільму не допомогли навіть песики. Як і солідний акторський склад Меттью Бродерік, Жан Рено, Марія Пітілло і Хенк Азарія. Давайте поговоримо, що з цього вийшло. Від японського першоджерела у Годзіллі 98-го залишилася лише назва і вплив ядерної зброї на походження монстра. Думаю, всі цей фільм бачили, тому переказувати сюжет не бачу сенсу. Скажу лише кілька слів. Через ядерні випробування у французькій Полінезії одна з місцевих ігуан зазнає впливу радіоактивних опадів і мутує у величезного монстра. Він направляється у Нью-Йорк, щоб відкласти яйця, по дорозі топлячи риболовецьке судно. Для боротьби з ним влада США, окрім некомпетентної армії,
Ви руйнуєте більше, ніж ця клята істота.
Заспокойтеся, з'їжте цукерочку.
направляє вченого спеціаліста по чорнобильських черв'яках Ніка Татопулуса
У мене є дозвіл. Професора Ніко Татопополіс. Татополос.
і ще кілька оригінальних науковців.
Я казала, що це не ваша спеціалізація, але до геніїв ніхто не прислухається. Професор Крейвен, знайомтеся, хлопець-хробак.
Вибачте, літня нежить.
З іншої сторони, проблему з чудовиськом намагаються владнати французькі спецагенти на чолі з Філіпом. На тлі цього демонструється ще й любовна чи не дуже лінія Ніка із колишньою нареченою, неуспішною репортеркою Одрі. Після ніби знищення Годзіли підводними човнами виявляється, що ящірка все ж відклала сотні яєць у підземній Медісон Сквер Гарден. Тут нам пропонують подивитися трішки парку юрського періоду для бідних замість руйнівних гігантських монстрів. Все ж яйця і тих малят, які вже встигли вилупитися, військові знищують. Happy end. А ні. З'являється мертвий, точніше живий Годзіла і вирішує помститися головним героям за смерть своїх дитинчат. Врешті-решт монстр заплутується у тросах на Бруклінському мосту, а військові літаки, кілька разів вистріливши в нього, вбивають чудовисько. Happy end. А ні. Останні кадри демонструють вціліле серед руїн Медісон Сквер Гарден одне яйце, з якого вилуплюється новий король монстрів. Чи королева? Думаю, тут ні те, ні інше. Прем'єра стрічки відбулася 20 травня 1998 року.
Ми присутні на прем'єрному показі Зіли, і тут повно зірок.
2 роки по тому.
При солідному бюджеті фільм зумів зібрати лише 379 мільйонів. Звичайно, не сказати, що це провал, але враховуючи витрати на маркетинг та особливо розгромні відгуки як від критиків, так і від глядачів, в основному фанатів японської серії, а також купу антипремій, про плани на трилогію можна було забути. До виходу фільму 98-го року компанія Sony була достатньо впевнена в потенційному касовому успіху, тому заплатила Toho 5 мільйонів доларів за права на продовження, що гарантувало їм виробництво продовження протягом 5 років після виходу першого фільму.
Еммеріх розглядав можливість використання концепції острова монстрів із фільмів Тохо, а також включити 6 або 7 кайдзю, як нових, так і вже відомих. Продовження мало показати вцілілого нащадка Годзі, який боровся б з гігантською комахою в Сіднеї. Студія відмовилась від планів на сиквел через відсутність ентузіазму з боку шанувальників, глядачів, власників театрів і ліцензіантів. А Еммеріх і Девлін покинули проект через суперечки щодо бюджету. Звичайно, який з такою ідеєю потрібно було збільшувати, а касове розчарування першого підкосило впевненість студії. Так, замість ще двох фільмів ми побачили чудовий мультсеріал. До речі, якщо хочете відео про анімаційні проекти по всесвіту Годзілли, напишіть у коментарях. То яким зрештою вийшов Годзілла Роланда Еммеріха? На мою думку, справді поганим. Спробую пояснити з різних сторін. Як для фаната японського монстра, це не фільм про Годзіллу. Показаний у ньому монстр і близько не передає дух, силу і потужність оригінального кайдзю. Він не викликає страху перед ним і не несе усвідомлення невідворотнього покарання. Це просто перелякане створіння, яке хоче їсти і розмножитись. Все. До того ж і напрочуд слабке у порівнянні з справжнім Годзіллою, звичайно. Без свого фірмового атомного дихання. Зате більш спритне, блін. Кому то потрібно. Це все підкреслюється ще й невдалим дизайном. Король монстрів на курячих ніжках – це, звичайно, epic fail. Але це все з точки зору любителя оригінальної серії. Однак я можу зрозуміти людей, які цінують цей фільм. В дитинстві я сам був таким. Я не маю на увазі, що ті, кому він подобається, знаходяться на рівні мого дитинства. Тут я про ефект ностальгії. Впевнений, що більшість прихильників так само дивилися його приблизно у віці 8, 10 чи 12 років. І він тоді виглядав доволі круто. Ми його полюбили, а багато хто саме завдячуючи йому і познайомився з таким персонажем, як Годзілла. І зараз, коли йде мова про Годзіллу 98-го, просто відновлюються старі відчуття і спрацьовує ностальгія. Якщо ж говорити як рядовий глядач, то тут вже не все так погано, як для фаната, хоч все ще й погано. Хоча фільм і переповнений як сюжетними, сценарними і національними стереотипами та кліше, де якщо це японець, то він їсть локшину і дивиться сумо. Якщо француз, то має бути круасан.
Без круасанів?
Так, месьє.
Якщо американець, то жує жуйку і чвакає.
А гумка навіщо?
Так ми більше схожі на американців.
Ну а якщо їхати по Нью-Йорку, то обов'язково на жовтому таксі. Також відверто недопрацьованими діалогами та не особливо вдалою акторською грою. Все ж у ньому присутня якісна візуальна складова, місцями забавний гумор
Помилився поверхом.
Та в принципі фільм насправді можна дивитися. Дизайн монстра зроблений доволі добре, просто це не Годзілла, як і сам фільм. Про що засвідчить і подальша доля персонажу. Японці, які звичайно що відразу повернули собі права на Годзіллу, у своїх фільмах тонко натякнули, що американські колеги просто помилилися.
の脅威が去ったわけではない。前世紀末、ゴジラに酷似した巨大生物がアメリカを襲った例をはじめ、断続的に起こっているフィリピン海溝付近、マリアナ諸島での
あれ結局ゴジラだったんだろ。
アメリカじゃゴジラと名付けたが、日本の学者は認めてない。
地震の震源移動に関しても、突然の不漁とともに巨大。
А у фінальних війнах 2004-го взагалі продемонстрували його як найслабшого ворога Годзілли та назвали Зіллою, позбавивши його, так би мовити, божественного начала. Це була остання поява монстра на екрані. Та можливо є шанс повернення Годзілли версії 98-го року? Думаю, невеличкий, але все ж є. Звичайно, на відновлення серії у вигляді прямого продовження чекати не варто. Однак, враховуючи, що Монстерверс все більше і більше рухається у напрямку мультивсесвіту, а у фільму 98-го все ж є своя фанбаза, не виключено, що у якомусь із наступних проєктів МВ з'явиться бодай натяк на Зіллу. Вибачте, Годзіллу. А як ви ставитесь до фільму Роланда Емеріха та до персонажу зокрема? Чи хотіли б його повернення? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки та підтримайте мене на Patreon або BuyMeACoffee. Слава Україні!